Привіт-привіт. Хотілося би сказати е, щастя, здоров'я, але не можу, тому що мене е, зачинено в майже в темниці. Да, це не трюм корабля, в якому я знаходжусь. Це маленька кімната, в якій мене закрили ззовні. І краще я запишу це, це відео для наступних поколінь. От. Чи сам передивлюсь. Я не знаю, що буде відбуватися в наступні чотири години. Але у мене лишилося запасу води, ну, десь на півдня. Благо є чайочок, можна заварювати. Це замість сніданку, обіду і вечері. В мене є купа стафу речей для того, щоб їх перебрати, відсортувати. У мене є внутрішнє наповнення і бажання своє життя теж переформатувати. Як це називається? Ну так, да, повністю, повністю формат е, дефрагментація, во. Тобто я присвячу сьогоднішній, сьогоднішній день дефрагментації. І буду писати музичку. Щастя, здоров'я. А, і да. Бля! Мене закрили. Мене закрили.